Друзі, усім привіт! Я дуже вам вдячна за те, що ви цей рік провели зі мною, що ми були разом. Ми один одного підтримували, ми один одного іноді витягували за вуха. Ви знаєте, з чого і як. І ми показали, яка ми велика сила, коли ми разом. Цей рік якось в мене така, знаєте, думка була, таке враження, що начебто ти випив чашечку кави з піском. І цей рік він через фільтр війни показав, хто є хто. Він відкрив людей справжніми, такі, які вони є. Багато людей, яких в моєму житті вже немає через цей фільтр. А багато людей є ті, що дійсно стали справжніми друзями. Я вам дуже за це вдячна і хочу вас привітати з Новим роком, дві тисячі двадцять третім роком. Вибачте, що я не дуже так гарно, яскраво одіта, але ж який рік? Е, зараз не це важливо, і я хочу всім нам побажати, щоб скоріше здійснилось наше головне бажання. Перемога. Перемога України. Ми це знаємо. Ми не тільки це відчуваємо, ми не тільки на це сподіваємось, ми це знаємо. І хочеться, щоб скоріше ми відсвяткували наше головне свято – перемогу. Так воно і буде. Але зараз тримаємось і пам'ятайте, завжди так не буде. І це пройде. Я вам дуже вдячна, що ви в мене є. Ви не уявляєте, наскільки ваша підтримка для мене в деякий час була важлива настільки. Ви реально круті, ви реально класні. Дай Боже вашій сім'ї, щоб все було гаразд, щоб дві тисячі двадцять третій рік не забрав у вас нікого із вашої родини, із ваших друзів. І головне, давайте забажа-, загадаємо дуже для нас головне бажання – перемога. І вона обов'язково буде, незважаючи ні на що. І все буде добре, і все буде Україна. З Новим роком, мої дорогенькі! Здоровенькі були! Ой, ви не уявляєте, скільки багато чого хочеться вам сказати. Цей рік він... Я не можу сказати, що він якось мене змінив і я стала іншою. Ні.
За свою відвертість вигрібала, за свою відвертість ем, заплатила, але воно того було варто. І, мої дорогенькі, ми ніколи не забудемо ранки від кацапів. Ну, а що про них казати? Вони показали, що вони за люди. І більше на моєму каналі в дві тисячі двадцять третьому році я жодного слова про них не скажу. І жодного слова я не скажу про тих людей, які підтримують цих освободителей. Їх в моєму житті більше нема. Тому в останній день цього дві тисячі двадцять другого року я хочу сказати тим, хто створює купу каналів від одного обличчя і пише, і пише, не намагайтесь. Українці є незламні. Ось і все. І все буде добре. І завжди війна не буде, вона обов'язково закінчиться. І ми обов'язково відсвяткуємо наше головне свято, бо воно буде настільки головне, що навіть я собі уявляю, і я, я не знаю, коли я отримаю звістку про те, що перемога, я не знаю, що зі мною буде. Але я до цього вже емоційно готуюся. І все буде добре, мої дорогенькі, обов'язково. З наступаючим дві тисячі двадцять третім роком, роком перемоги для України. Перемоги над злом. Тому наші темні вечері, коли ми сидимо при свічках, ми так класно бачимо, чітко бачимо, хто є хто. Ось так. У нас в цьому році навіть ялинка прикрашена, знаєте, не модно, не современно, не ще якось, а вона прикрашена е, тими іграшками, які для нас мають свою історію. Кожна іграшка, вона має свою історію, коли ми разом її купували. І так, е, це буде рік е, кролика. Я хочу розповісти історію про цю іграшку. Я вже казала, у нас є традиція кожного року нова іграшка. І Катюня вже була у Києві.
І вона дзвонить і каже: Новий рік, а ви нову іграшку купили? Кажу, ні, ну Кать, ти ж уже велика, а ми там ялинку не будемо ставити. Вона, як ви ялинку не будете ставити? Навіть маленьку. Кажу, навіть маленьку. І вона у Києві купила у цього зайця. І нова почта нам її доставила. Ну, це не реклама нової почти, я просто кажу, як це було. Вона не розбилася, нічого. І ось історія ось цієї новорічної іграшки. Тому в цьому році святкування я навіть не можу сказати, що це святкування Нового року. Це просто зустріч Нового року. А оцього зайчика ми купували, Катюня ще в школу ходила. дванадцять років. <laughs> Так от. Так що ось так, мої дорогенькі, і нехай в вашій оселі завжди буде світло, затишно. І нехай усі будуть вдома. А ось ця іграшка з Владіка дитинства ще. Тому з Новим роком, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемося вже в дві тисячі двадцять третьому році. І все буде добре. Обов'язково.